У Миколаєві загострюється ситуація з теплопостачанням. Мова про це йшла двадцять сьомого листопада під час пленарного засідання сесії Миколаївської міськради. Зокрема, представниця місцевої філії компанії «Газмережі» підняла проблему заборгованості комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго» за транспортування блакитного палива.
Ситуація з розрахунками цього підприємства з нашою філією є вже кричущою і досить складною, тому що заборгованість на сьогоднішній день складає п'ятдесят вісім мільйонів. Не лише О К П «Миколаївоблтеплоенерго» за рахунок дефіциту коштів в державному бюджеті щодо непокриття різниці в тарифах, сталося так, що ми два підприємства, які залежать один від одного і є в залежності від оплати.
За словами Світлани Борисенко, через існуючу заборгованість більшість співробітників Миколаївської філії «Газмереж» отримують мінімальну зарплату. Вже виникла нестача кадрів і все це разом загрожує стабільній роботі підприємства.
Хочу звернутися до депутатів, розуміючи всю складність фінансового становища міського бюджету, але Миколаївська міська рада є власником О К П «Миколаївоблтеплоенерго», і ми просимо дуже посприяти вас у розгляді питання щодо дофінансування йому, тому що на сьогоднішній день дві третіх співробітників нашої філії отримують мінімальну заробітну плату і є дефіцит кадрів.
Представниця філії газотранспортної компанії наголосила, що наразі «Миколаївоблтеплоенерго» програли судові позови щодо існуючої заборгованості. Йому загрожує арешт та блокування рахунків. Коментуючи цю ситуацію, керівник теплопостачального підприємства нагадав причини її виникнення та вказав на можливий шлях хоча б тимчасово зняти напругу.
Згідно чинного законодавства, тариф по підприємству заморожений станом на двадцять четверте лютого двадцять другого року. І на зараз він покриває п'ятдесят відсотків собівартості, ну, тепла. Заборгованість різниці в тарифах держави перед Миколаївоблтеплоенерго є один мільярд сто дев'яносто п'ять мільйонів гривень. Це різниця в тарифах сформована на перше десяте двадцять п'ятого року. Така ситуація є по всім теплоснабжаючим підприємствам України. В бюджеті е, держави на, на цей рік, на двадцять п'ятий рік, не, за, не закладено гроші на компенсацію різниці в тарифах. На наступний рік закладено п'ятнадцять мільярдів різниці в тарифах, тому ми її чекаємо. Єди-, тому єдиним джерелом погашення є фінансова допомога від міста. Я знаю, що в, в, в найближчий час ми отримаємо від міста підтримку десять мільйонів гривень, які направимо на сплату заборгованості по різни-, по, перед газмережами. І всі, всі надходження, які у нас є, ми також ко-, кожен день здійснюємо плату на рахунок Микол-, Миколаївської філії газмереж.
У підсумку міський голова запропонував депутатам повернутися до цього питання під час наступного пленарного засідання та виділити з міського бюджету десять мільйонів гривень на часткову компенсацію «Миколаївоблтеплоенерго» боргу за транспортування газу. Наступне засідання сесії міськради заплановане на четвер, четвертого грудня. Катерина Рупташ, Катерина Свистун, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».